Всім привіт, я знову на зв'язку. Ага, блін. Угу. Всім привіт, я знову на зв'язку, і сьогодні ми продовжуємо розглядати тематику карликових планет. Так як минулого разу я настільки забалакався про різні карликові планети і забув про головного карлика, з якого і почалася ця катавасія з класифікацією планет, а це Плутон. Плутон – це найвідоміша карликова планета Сонячної системи, найбільший транснептуновий об'єкт, перший відкритий об'єкт поясу Койпера, дев'ятий за розміром та десяте за масою небесне тіло, яке обертається навколо Сонця, якщо не враховувати супутники планет, бо тоді Плутон відлетить аж десь до двадцятого місця. Популярність Плутона, схоже, ніколи не спадала, бо цей карлик був відомий на хайпі пошуку та дослідження таємничої планети Ікс за Нептуном. А потім Плутон став найскандальнішою темою для срачів на тему астрономії після того, як винайшли термін карликова планета. На цей раз можна зекономити ваш і мій час та не розповідати історію відкриття та дослідження Плутона, бо це я робив вже два рази. Тому перейдемо одразу до свіжої інформації. Цього карлика назвали на честь бога підземного світу мертвих в римській міфології на ім'я Плутон. Саме така назва була обрана, бо це досить влучно підходить для об'єкта далекого, холодного і темного світу сонячної системи. Цікаве те, що саме назву Плутон і обґрунтоване значення такої назви запропонували не якісь там відомі вчені, а одинадцятирічна школярка Оксфорда Венеція Берні, якраз наступного дня після відкриття об'єкта. Її дід, Фолконер Мейден, який працював у бібліотеці Оксфорду, передав цю ідею астроному Герберту Тернеру, а той, в свою чергу, доніс цю ідею вже колегам у США. А я можу донести те, що можна підписатися на мій YouTube канал та канал Телеграмі, де я публікую анонси стрімів на Twitch, якісь новини стосовно каналу та просто спілкуюся зі своєю аудиторією. Як завжди, хочу особливо подякувати всім моїм спонсорам, що фінансово підтримують мій канал, бо завдяки вам канал живе та рухається далі. Тому якщо ви хочете приєднатися чи підтримати мій канал спонсорством чи донатом, всі посилання ви знайдете у описі під цим відео. Але в першу чергу обов'язково донатимо на Зе Ес У. Всі ми знаємо Плутон як маленьку планетку за Нептуном, але більш досвідчені знавці астрономії знають, що Плутон – це взагалі подвійна планетна система, яку називають Плутон-Харон. І більш докладно про це я розкажу трішки пізніше. За винятком трохи кривої орбіти Меркурія, усі планети Сонячної системи мають круглі орбіти, що близькі до площини екліптики. Але Плутон – це перше круглясте тіло, яке має вже значно викривлену орбіту, яка ще нахиляється під кутом сімнадцять цілих одна десята градуса. Найближче до Сонця Плутон підлітає на відстані двадцять дев'ять цілих шість десятих астрономічних одиниць. Найдалі відстань становить вже сорок дев'ять цілих три десятих астрономічні одиниці, а повний оберт навколо Сонця займає майже двісті сорок сім цілих дев'ять десятих років.
Плутон перебуває з Нептуном у орбітальному резонансі три на два. Тобто на три кожні оберта Нептуна навколо Сонця припадає два оберта Плутона навколо Сонця. І на проекції здається, що Плутон може вмазатись у Нептун. Але якщо пропустити всю цю гіпердушну інформацію про орбіти та природу резонансів, то весь прикол виявляється у тому, що саме із-за нахилу орбіти Плутона сам Плутон під час зближення з Нептуном у цій точці знаходиться над Нептуном. А із-за оберту три на два обидві планети взагалі ніколи не зустрічаються у тій зоні, де їх орбіти знаходяться найближче один до одного. І навіть якщо вони б пересікались, то Плутон все одно ніколи не влетить у Нептун. Велика відстань від Сонця нам прямо та відверто каже, що на Плутоні всратися холодно. Температура може коливатися від мінус двохсот вісімнадцяти градусів Цельсія до рекордних мінус двохсот сорока трьох градусів Цельсія, від чого навіть рідкий азот переходить у крижаний стан. В історії дослідження Плутона вийшло так, що ми нещодавно отримали хоч якісь точні дані стосовно його характеристик. І я довго думав та вирішив, що не буду лити воду стосовно історії того, як цього карлика вивчали впродовж двадцятого століття. Бо це, якщо чесно, виглядає так, наче астрономи намагалися роздивитись блоху у телескопі. Тому все, що ми раніше знали про Плутон, це все здогадки. І ви рівно стільки отримаєте точної інформації, поки не відправите до об'єкта космічний апарат. Насправді до Плутона ще давним-давно міг відправитись Voyager один, але вченим на той час припав до душі супутник Сатурна Титан, тому Плутон був вже, так скажемо, не по дорозі. Voyager два від самого початку не мав траєкторію польоту, що дозволило пролетіти до Плутона, тому претензій тут нема. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року науковець лабораторії реактивного руху Роберт Стелле зателефонував першовідкривачу Плутона Клайду Томбо з проханням надати дозвіл на відвідання його планети, на що Томбо відповів: «Ласкаво просимо, але це буде довга і холодна подорож». Місію до Плутона і поясу Койпера Pluto Kuiper Express НАСА скасувало у двохтисячному році по причині «нема грошей, щоб швидко побудувати нормальний ракетоносій». Але після довгих дебатів місію до Плутона все ж таки було переглянуто. дев'ятнадцятого січня дві тисячі шостого року на ракетоносії Атлас п'ять стартував міжпланетний космічний зонд під назвою «Нові горизонти», ціль якого була нарешті повноцінно дослідити Плутон та зачепити пояс Койпера. Як і попереджав Клайд Томбо, подорож була довга та холодна. Проте чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року New Horizons дістався орбіти Плутона, пролетівши біля планети на відстані дванадцять з половиною тисяч кілометрів, та передав купу даних, завдяки ми нарешті нормально познайомились з Плутоном. Тому нарешті роздивимось, про що дізнався цей апарат.
Діаметр Плутона виявився дві тисячі триста сімдесят шість цілих шість десятих кілометра, що робить його найбільшою карликовою планетою в сонячній системі. Тому по праву його все ж таки можна називати богом царства карликів. Густина цього карлика не дуже, так скажемо, густа, бо становить одна ціла вісім десятих грама на сантиметр кубічний. І це каже про те, що скоріш за все Плутон складається із каменю лише на шістдесят відсотків, а інше це крига, в якій домінуючим складником є вода. Дослідження показали, що кора Плутона в основному складається з крижаного азоту. Далі йде мантія з крижаної води та кам'яне ядро у переміжку з водяним льодом. Більша частина поверхні Плутона виявилась доволі нерівною, бо переважають такі форми рельєфу, як пагорби, западини, гірські хребти, каньйони та ударні кратери. Неочікувано було те, що Плутон досі геологічно активний, і певні ділянки поверхні вказують на тектонічні процеси, кріовулканізм, рух криги на поверхні, сублімація, конденсація газів та дію вітрів. Є гори, що досить виділяються на фоні інших. Наприклад, на цьому фото можна побачити завищену поверхню, вкриту гірськими хребтами по кілька сотень метрів у висоту. А й за характерного вигляду ці хребти схожі на шкіру якоїсь зміюки-гадюки. Є опуклі височини з різкими западинами у центрі, які можуть бути кріовулканами. Прикладами таких гір є гора Райт з висотою від чотирьох до п'яти кілометрів і шириною сто п'ятдесят кілометрів, та гора Пікара, що сягає семи кілометрів у висоту та двісті двадцять п'ять у ширину. Ймовірно за все, гори Плутона складаються переважно з водяного льоду, бо із-за наднизьких температур водяна крига є дуже міцною, але й водночас доволі легкою, щоб утворити високі гори. Серед усіх нерівностей дуже сильно виділяється саме ось ця велетенська рівнина у формі велетенського серця чи велетенської жопи, дивлячись, з якого ракурсу на це дивитись. Цю рівнинну область назвали серцем Плутона або область Томбо, а західну її частину окремо назвали як рівнина супутника. Поверхня рівнини дуже молода, і це видно й за відсутності ударних кратерів по всій великій її території, і, можливо, кратери були зруйновані під дією руху льодовиків. Поверхня вкрита в основному кригою з азоту з домішками метану та води, яка вкрита мережею із борозен шириною від двох до трьох кілометрів і глибиною до ста метрів, що якраз є доказом того, що крига у цій місцевості все ж таки пересувається, а комп'ютерне моделювання показує, що швидкість льоду на поверхні рівнини сягає кількох сантиметрів на рік. Інші форми рельєфу, можливо, пов'язані з розтріскуванням та сублімацією криги, тобто коли крига одразу розділяється на гази, і тут можна пожартувати, що Плутон трохи пукає, але ні, це просто процес випаровування криги. Існує декілька ймовірних причин, чому утворилася ця світла рівнина на фоні темно-червоних нерівностей Плутона. Можливо, Плутон прорізав величезний метеорит, який вибив велику кількість матеріалу з Плутона, створивши велику западину. А потім ця западина могла заповнитися льодом і іншими матеріалами унаслідок активності кріовулканізму, який був викликаний ударом цього ж астероїда. Також не обов'язково міг впасти метеорит, бо кріовулкани і без стороннього удару могли самостійно засипати місцевість, утворивши рівнину.
Червоний колір деяких ділянок поверхні пояснюється наявністю толінів, які червоніють від довгого ультрафіолетового випромінювання. Тому червоні зони свідчать про більш старий вік цієї поверхні. Також свою роль відіграє азот, що відбиває червоні відтінки, та, можливо, наявність заліза, що окисляється у ґрунті Плутона. Вже світлі ділянки свідчать про те, що це зона більш молодої поверхні, яка утворена унаслідок виверження із надр різних часток, таких як водяних лід та інших замерзлих речовин, які можуть утворювати білі шари на поверхні. Якщо глобально роздивитись Плутон, то тут крім криги нічого не знайти. Але можна знайти смачну каву від нашої української компанії двадцять п'ять Coffee Roasters, в асортименті якої сорок кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також є кава без кофеїну, чай, смаколики та кавові аксесуари. Хочу зазначити, що вся кава натуральна, без ароматизаторів і тільки свіжої обсмажки. В асортименті постійно додаються нові кавові позиції, і на цей раз я затестдрайвив каву Бразиль Моджана з нотками сухофруктів, лісового горіха та молочного шоколаду. Якщо ви думаєте, що я просто так пусту чашку тереблю на камеру, то ні, ще буде реальний тест-драйв. Опа. Оце прикол пролити каву на білий скафандр. Давай. О! О! Якщо чесно, я так скажу, я не кавовий сомельє, але після такої смачної кави мене просто жаба задушить кудись ходити по кав'ярням. Бо кав'ярню я можу тепер влаштувати вдома. На сайті компанії працює чудовий алгоритм, який обере вам каву по вашому індивідуальному смаку. Якщо вам так складно копатись по сайту, то вам допоможе особистий менеджер по телефону. А якщо ви інтроверт, який завжди трясеться від розмов по телефону, то з вами побалакають у Директі. Також можна допомогти зе ес у, бо кожна куплена благодійна кава для зе ес у дарується нашим воїнам. А з кожної кави лінійки двадцять п'ять Coffee Roasters перераховується двадцять п'ять гривень на допомогу армії. Для вас завжди зроблять помил та безкоштовно доставлять замовлення від трьохсот п'ятдесяти гривень поштою по всій Україні та кур'єром у Львові, Харкові та Києві. Ще з окремих ніщачків вам додадуть спеціальні безкоштовні етикетки на різні події життя за вашим запитом, якщо ви захочете комусь подарувати каву. Моїм окремим ніщачком для моїх астрокотиків буде промокод ASTRO, який дає двадцятивідсоткову знижку на зернову каву. А замовити каву чи іншу продукцію ви зможете за посиланнями під цим відео. Хто скіпнув рекламу, той з астрокотиків буде понижений до рангу карликових планет. Зараз знову пограємо в угадайку, тому як ви вважаєте, що зображено на цьому фото? Просто поставте відео на паузу та напишіть у коментарях, що це.
Чому сидимо? Тобі що, так важко написати? На перший погляд може здатися, що це сонячне затемнення. І насправді так і є, бо це затемнення Сонця Плутоном. Це зображення темної сторони Плутона. І дивний засвіт Сонця по краям планети показує, що у Плутона є атмосфера. Атмосферу Плутона виявили до польоту нових горизонтів ще аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Якраз під час спостереження покриття ним зорі. Коли об'єкт не має атмосфери, то світло від зорі зникає доволі різко. А у випадку з Плутоном зникнення світла було поступовим. Це виглядало так, наче там є якийсь мутняк. Тому ви тепер знаєте, як завдяки затемненню зірок знаходять атмосферу у далеких об'єктів. Атмосфера Плутона в декілька тисяч разів слабша за атмосферу Землі. Її тиск приблизно складає нуль цілих шість тисячних атмосфери Землі. Атмосфера Плутона мала та слабка, бо вона утворюється у результаті випаровування крижаного азоту з домішками інших елементів, таких як метан. Але низька гравітація не може втримувати випаровані гази у достатній кількості, щоб сформувати хоч якусь щільну атмосферу. Також не забуваємо про наднизькі температури, які змушують гази в атмосфері конденсуватися. Тому на Плутоні існують невеликі опади у вигляді дрібних кристаликів льоду. Стосовно магнітного поля, то... то його там по суті нема, тому йдемо далі. А ось зі супутниками вже інше діло, бо супутники є, і з ними є окрема історія. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році біля Плутона знайшли супутник, який назвали Харон, на честь перевізника душ померлих через річку Стікс із давньогрецької міфології. Саме для Харона під час похорон родичі померлого клали монети на очі чи до рота, бо Харон меркантильна жлобяра і через річку Стікс нікого безкоштовно не катав. Діаметр цього супутника перевищує половину діаметра Плутона, а маса становить приблизно одна восьма маси Плутона. Це досить незвичайні співвідношення, бо навіть наш місяць, який має також непропорційні розміри з Землею, має діаметр, що становить лише одну четверту земного, а масу одну на вісімдесят першу. Так ще Харон доволі близько розташований до Плутона, бо радіус орбіти становить лише дев'ятнадцять з половиною тисяч кілометрів. Для порівняння можете просто глянути, як це виглядає у співвідношенні відстані від Землі до місяця. Я думаю, тут навіть деякі з'ясують для себе два факти. Перше, це напевно те, що місяць дофіга віддалений від Землі, а друге те, що Плутон та Харон доволі дофіга близько один до одного. І третє те, що я кажу постійно дофіга. Таке співвідношення немалих розмірів, близька відстань один до одного та гравітаційні сили змушує обидва тіла повернутися однією стороною один до одного. Таким чином, з однієї півкулі Плутона супутник видно завжди на одному й тому самому місці, і він буде наче невидимою палкою приклеєний до одного місця. Це навіть схоже на якийсь глюк у матриці. А вже з іншої півкулі Плутона ви взагалі ніколи не побачите Харон. Зі сторони ми взагалі можемо побачити, як Харон обертається навколо Плутона одночасно з тим, як Плутон обертається навколо своєї осі. Внаслідок таких взаємних синхронних обертань Плутон і Харон одночасно тягнуть один до одного. І такі взаємні припливні сили змусили центр мас зміститися близько на тисячу сімсот кілометрів Над поверхнею Плутона. Тому зі сторони виглядає так, наче Плутон та Харон обертаються навколо чогось невидимого. Завдяки такій трохи прибацаній моделі оберту двох тіл їх іноді називають подвійною планетою або системою Плутон-Харон. Апарат «Нові горизонти» сфотографував Харон, і тепер ми знаємо, що він укритий водяним льодом, а поверхня супутника складається з великої кількості каньйонів, уступів, гір та ударних кратерів. І це плюс-мінус все, що ми знаємо про Харон. Вісь обертання Плутона нахилена до площини його орбіти аж на сто двадцять два з половиною градуси. І це був би рекордний нахил серед усіх планет Сонячної системи, якщо Плутон не просрав свій статус. А так лідером катання по орбіті на боку є Уран. Логічно здогадатися, що одній площині обертання планети навколо своєї осі будуть обертатися і його супутники, тому Плутон не є виключенням. Станом на зараз відомо п'ять супутників Плутона, а це вже відомий Харон, Гідра і Нікта, які були помічені п'ятнадцятого та вісімнадцятого травня дві тисячі п'ятого року на знімках космічного телескопа Габбл. Гідру, думаю, всі знають, а ось Нікта або Нікс – це мама Харона. Та останні два супутники – це Кербер і Стікс, які теж знайшли на знімках Габбла улітку дві тисячі одинадцятого та дві тисячі дванадцятого року. Нагадаю, що Кербер, він же Цербер, це той самий Бобік із Царства мертвих. А Стікс – це та сама річка, по якій плаває Харон та рубить гроші на душах померлих. Тому уся система Плутона має назви, що відсилають нас до підземного царства мертвих. Якщо ви роздивитесь мапу поверхні Плутона, то ви помітите, що більша частина зображення – це повний мутняк, а ще нижче мапа взагалі не дороблена. Справа в тому, що детальна мапа планети робиться завдяки детальним знімкам завдяки пролітаючому поруч апарату. Фото планети не робиться так само, як ми швиденько клацаємо на телефон і побігли далі. Якісне та детальне зображення планети – це результат склейки цілої мозаїки із дрібних фотографій окремих ділянок в одне єдине зображення. І чим ближче апарат пролітає до тіла, тим і якісніше та деталізованіше зображення. Тому по мапі можна зрозуміти, де апарат пролітав близько до Плутона. Інше це вже зона, яку Плутон докрутив трішки пізніше, у той час, коли New Horizons вже віддалявся від карлика та фотографував так, як вже є і як встиг. Ще проблема полягає у тому, що Плутон, як і Уран, повертає своє заднє місце до Сонця раз на півроку, тому ми взагалі не знаємо, як виглядає поверхня області полярної ночі. Вивчати Плутон на такій величезній дистанції дуже складно, але ще складніше запускати до нього космічні апарати. Тому, на жаль, не думаю, що в найближчі часи ми зможемо його нормально вивчити. Зараз ми впевнено можемо сказати, що хоч щось точно про Плутон все ж таки знаємо. Але й одночасно ми можемо сказати, що ми про нього не знаємо ніхуя.